Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Встановили черговий автопілот на трактор New Holland п'ять сто десять S. Господарство займається картоплею, потрібна робота на малих швидкостях. Тестуємо на безкоштовному сигналі, їде зараз слід в слід. Клієнт хоче, щоб був авторозворот. Зараз трактор сам поверне, пропустить два проходи і заїде в загінку. Радіус розвороту поставили шість метрів. Новинка від Topcon називається V L S, бюджетний варіант, який буде доступний кожному аграрію. Весна вже близько, тому замовляємо, бронюємо, тому що кількість для України на весну буде обмежена. Проводимо демонстрації для того, щоб люди бачили, як працює в полі в реальних умовах. Бронюємо, щоб до весни всім встановити, хто замовив.